Улюблені в Христі Ісусі, сестри та брати, сьогодні переживаємо другу неділю пасхальну, яка є неділею Божого милосердя, або називаємо також і білою неділею. Свято Божого милосердя хотів сам Ісус. Звертаючись до святої сестри Фаустини, він попросив, щоб було встановлене це свято, але до її слів дійдемо ще трошки пізніше. Євангеліє, яку сьогодні чуємо, Євангелію святого Йоанна, ставляє нам Тому, апостола, який не був зібраний разом з учнями, там, де вони зібралися на молитві. Він десь був в другому місці. І можна сказати або подумати, що він після смерті Ісуса Христа подумав, що нічого його історії не буде продовжуватися і треба повернутися до нормального життя. Тому його не було разом з ними. Друге, що цікаве є в сьогоднішньому Євангелії, то що учні, які бачили Ісуса, розповідаючи Томі, він не вірить їм. Він, який чув навчання Ісуса, бачив чудеса, був якийсь час разом з учнями, не вірить їхньому свідоцтву. І він в цьому випадку є дуже подібний до нас. Каже так: якщо не покладу свого пальця в рани його і не вкладу свої руки в бік його, не повірю. Дуже часто ми також в своєму житті хочемо, щоб проявилася в нас віра, хочемо доторкнутися. І так буває, що ми хочемо доторкнутися Бога, щоб повірити, що дійсно Він є. Мої дорогі, сьогодні особливо, але під час кожної Євхаристії Бог, тобто Ісус, дозволяється нам доторкнутися в святому причасті. Коли підходимо, щоб взяти святе причастя, тобто тіло і кров Ісуса Христа. В цей момент ми доторкаємося до Нього. А трошки раніше Він своїм словом доторкається до нас, до наших сердець, до нашого життя. І в усіх таїнствах, які є в церкві, Бог дозволяє нам доторкнутися до Нього, або Він доторкається до нас. Сьогодні в особливий спосіб хочемо згадати таїнство Євхаристії, в якої ми єднаємося разом з Ним в святому причасті, але також і таїнство сповіді, де Христос об'являється милосердним і відпускає нам всі наші гріхи, доторкається до нас і дозволяється доторкнутися до нас. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, власне, ці слова, які згадуються під час таїнства сповіді.
Тим, яким відпустите на землі, гріхи будуть відпущені, а кому затримаєте, будуть затримані. Коли являється Ісус ще раз, після восьми днів, як каже євангеліст, учні зібрані знову разом, і був також і Тома. Після вісьми днів прийшов тільки подивитися, що відбудеться далі. І цей час, це вісім днів, коли його не було, і прийшов знову, є часом очікування, щоб побачити Бога, побачити Ісуса. І це є час нашого життя. Ми постійно є в цьому, в цих восьми днях, бо ми постійно чекаємо, щоб побачити Бога. Воно здійсниться колись в нас, коли наше життя закінчиться, і ми побачимо обличчям в обличчя Бога. Тобто ми перебуваємо в тому часі, в яким перебував Тома. Але знову є одна різниця. Він бачив і каже: Господь мій і Бог мій. А Ісус промовляє дуже гарні слова, які дуже добре знаємо. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Блаженний – це щасливий. Тобто щасливі ті, які не бачили, а вірять. Це слово прекрасно відноситься до кожного з нас, мої дорогі, які прийшли, щоб зустрітися, доторкнутися Ісуса Милосердного. Ми блаженні, тобто щасливі, бо ми не бачимо, а віримо, що Ісус Христос живе. Свята сестра Фаустина, у неї був особливий досвід бачити і чути Ісуса Христа. В році милосердя, який переживає церква, хочу нагадати її слова встановлення свята Божого милосердя, яке сьогодні ми відзначаємо. Ісус говорить до неї такі слова. Прагну, щоб перша неділя після Великодня була святом милосердя. Проси мого вірного слугу, щоб він у цей день сказав цілому світові про це моє велике милосердя, що хто в цей день приступить до джерела життя, той отримає цілковите відпущення гріхів і кар. Людина не знайде заспокоєння, доки не звернеться з вірою до мого милосердя. О, як дуже ранить мене невір'я душ. Така душа визнає, що я святий і справедливий, але не вірить, що я милосердя. Не довіряє моїй доброті. І сатана прославляє мою справедливість, але не вірить в мою доброту. Тишиться моє серце тим правом милосердя. Скажи, що милосердя є найвищою ознакою Бога. Усі діла моїх рук увінчані милосердям.
Мої дорогі, Бог дає нам своє милосердя. Свята сестра Фаустина дуже часто в своєму щоденнику говорить, що Боже милосердя є як океан, який розливається на зболілі людські душі, який очищає від гріхів, від слабкості, який робить здібними до того, щоб доторкнутися до Ісуса. Якщо ми дійсно не втікаємо від Його милосердя, якщо не ховаємося перед Його милосердям, якщо довіряємо Йому. Варто також сьогодні в особливий спосіб подивитися на образ Ісуса Милосердного, який тут є поруч. Це образ намальований з того, як описувала його сестра Фаустина. Цікаве є те, що коли ми бачимо, дивимося на його очі, з якого місця би храму ми не дивилися, вони будуть дивитися постійно на нас. Ісус буде водити за нас своїми очами, за нами. Серце, яке показує відкрите для нас, це джерело того милосердя, а друга рука піднята як до благословення, якого уділяє кожному з нас. Підійти і доторкнутися тільки до Його милосердя у святому причасті чи в інших таїнствах, які дає нам церква. Мої дорогі, це великий дар, який дає нам Господь Бог, і хоче, щоб ми з нього користалися. Тому і в кінці хочу ще раз пригадати слова сестри Фаустини, слова Ісуса, яке сказав до Фаустини. Дочко моя, говори усім, усьому світові про незбагненне моє милосердя. Прагну, щоб свято милосердя було притулком і схроном для всіх душ, а особливо для бідних грішників. Цей день відкритий глибини мого милосердя. Ціле море ласк заливалося на душі, які наближаються до джерела мого милосердя. Яка душа просить, приступить до сповіді і святого причастя, отримає повне відпущення провин і кар. У цей день відчинені усі Божі канали, по яких плинуть ласки, що хай жодна душа не боїться наблизитися до мене. Навіть якщо її гріхи були би як пурпура, моє милосердя так велике, що у вічності не збагне його жоден розум, ані людський, ані ангельський. Усе, що існує, вийшло з глибини мого милосердя. Кожна душа розважатиме у вічності мою любов і моє милосердя. Свято милосердя відчинилося з моїх нарт. Прагну, щоб урочистість відзначалася у першу неділю після Великодня. Людство не зазнає спокою, доки не прийде до джерела мого милосердя.
Мої дорогі, попробуймо сьогодні бути так, як Тома, повірити, хоча ми не бачимо. Сказати зі своєї душі, з глибини серця: Господь мій і Бог мій. І доторкнутися до Нього під час святого причастя, чи може, якщо треба, в таїнстві сповіді, отримати милосердя. Бо Бог хоче, щоб людина до Нього доторкнулася, отримала цей величезний дар прощення і милосердя, який розливається на кожне душі, як океан. Тому що блаженні ті, які не бачили, а повірили, що Христос воскрес. Амінь.